Власне, друзі, тема військово-лікарських комісій. Я б хотів її обговорити окремо, тому що останнім часом піднімається це питання, ну, скажімо так, не, м'яко кажучи, не бездоганної роботи оцих військово-лікарських комісій. Зокрема, адвокат, військовослужбовець Зе Ес У Масі Найєм от анонсував на своїй сторінці в Фейсбуку створення громадської організації, яка буде опікуватися цим питанням, і він долучається до нашого ефіру зараз. Масі, вітаю вас, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Навзаєм. Масі, скажіть, будь ласка, от власне, ви будете створювати ГОшку, так? А про які, ну скажімо, на яких проблемах ви плануєте зосередитись, так? Про що взагалі йдеться і наскільки, ну, що в нас взагалі відбувається в царині оцих військово-лікарських комісій? Чи, чи працюють вони, скажімо, інакше, ніж працювали там в радянські часи, тому що тоді теж було до них багато питань?
Ні, вони не працюють так, як працювали по-інакшому. Е, просто ніхто не робив цю реформу чомусь. Але е, в першу чергу, мені здається, це пов'язано з тим, що немає там філософії найголовнішої. Має бути повага до пораненого військового, до будь-якого військового, в принципі, а до пораненого тим паче. І, відповідно, зручний сервіс. І другий момент, мені здається, що певна корупція також присутня в цих органах, і саме тому е, така плутанина відбувається з тими речами. Наприклад, уявіть собі, що військовий поранений е, має піти в військово-лікарську комісію, отримати довідку. Вона в Києві видається тільки з першої години дня до третьої години дня. Скажіть, будь ласка, в нас немає грошей для того, щоб е, людина видавала з дев'ятої до шостої, і там стоять е, сотні поранених військових. І для і цей документ потрібен, щоб військовий забрав у військово-лікарської комісії і і відніс військову, військову частину. Вибачте, у вас і інших кур'єрів, крім поранених військових, немає. Е, тому дуже важливо зараз автоматизувати певні процеси і поміняти взагалі оцей підхід. Я розумію, що це дуже важко, але зараз це прямо дуже потрібно, тому що поранених дуже багато, і ми маємо дати шану тим хлопцям, які віддали здоров'я. Не час, не гроші, а здоров'я віддали. Мені здається, що це можливо.
Масі, от, ну, один пункт зрозумілий. Я хотів би, щоб ви, якщо можна, детальніше про ці проблеми розповіли ще. Ну, там, з довідкою зрозуміло. Чого ще це стосується?
Це стосується також, наприклад, таких речей, як ну, немає чіткої визначеності, як у нас, наприклад, в Україні є там перша, друга, третя група інвалідності. Mm. У всьому світі трохи по-інакшому це працює. Є міжнародний класифікатор, який, до речі, зменшує корупційну складову або навіть зводить її на нівець. Таким чином, що коли людина поранена, наприклад, я не маю ока, я на такий, на такий-то відсоток перестав бути самостійним. Але я все ще можу е, бути в військо-, в військовій частині, я ще можу бути військовим. Не знаю, елементарно я можу там хоча б їсти готувати. Е, тому е, з цих підстав там е, буде певна своя градація того, кого допускати, кого не допускати до військової служби. Окрім того, Буде легкість з точки зору того, щоб документообіг між військовою частиною і військово-лікарською комісією був такий, щоб хлопець, який, наприклад, живе в Запоріжжі, поранився в Донецькій області, а військова частина в нього в Києві. Ви знаєте, що він має зробити? Його, його якщо поранило в Донецькій області, відправляють в Дніпро, полікувався він там, і він має поїхати в військову частину в Київ, взяти направлення на е, В Л К, потім пройти В Л К, е, отримати документ, приїхати в Київ, після того поїхати в Запоріжжя відпочивати. Е, ми хочемо це зменшити, це напруження для військових, щоб вони мали можливість це зробити в або в електронному форматі. Завдяки Федорову і Міністерству цифрової трансформації це можливо, і зараз міжурядова група зараз над цим працює разом з нами. Тому от найменше, що найменше, що ми хочемо зробити, це оцифрувати ці процеси і запровадити можливість реабілітації поряд з місцем проживання, надати належний сервіс для обслуговування, просто елементарні речі, там, не знаю, там, щоб було без, безбар'єрні приміщення були, була вічливість персоналу, була вода елементарна. І все. Цього, якщо ми це зробимо, повірте мені, це буде революція в цій частині, тому що за вісім років цього ніхто не робив. Чому, я не знаю. Я сам поранився тільки півроку назад, на жаль. Хотів би поранитись трохи раніше, щоб змогти це виправити. Але як сталося?
Ви з подібними проблемами, ну, безпосередньо ви стикались, Масі?
Так. Так, ви знаєте, якщо ваша буде ласка, ви подивіться, будь ласка, коли-небудь журналістів, якщо впустять, просто що відбувається в, на госпітальній, там, де В Л К знаходиться. Там сотні поранених просто чекають черги. Черга на чергу, документики, папірці записані. Ну все, знаєте, як наче ми з вами ще в дев'яносто п'ятому дев'яносто шостому році реєструємо юридичні особи. Дуже складна схема, і це ж, я ж кажу, одна справа, якби це було по відношенню до людей, які хочуть втекти від армії. Це по відношенню до людей, які вже віддали частину свого здоров'я, життя армії. Дайте їм трохи поваги, це ж не складно. Я з цим стикнувся, і саме через це я почав з, ну, з серпня я не міг почати, тому що мені трохи було важкувато. Я десь з вересня, з жовтня почав цим займатися, ну і, власне, зараз почнуться результати.
Я так, я бачив в інтернеті ці світлини, вони дійсно виглядають, ну, ну жахливо, так, абсолютно доречне, вважаю слово. Масі, а якщо говорити, от ви сказали там про корупційну складову, так, цієї проблеми, от питання там, ну, хабарництва, скажімо, за можливість відкупити, знову ж таки, як це було і в радянські часи, наскільки зараз ця проблема гостро стоїть і, ну, скажімо, чи трапляються ситуації, коли, наскільки їм можна вірити, бо часом про це пишуть в інтернеті, коли до Зе Ес У там мобілізують після проходження військово-лікарської комісії, мобілізують людей дійсно непридатних.
А, ви знаєте, немає статистики, щоб сказати, що більшість чи меншість. Є факти такі, я безпосередньо від своїх побратимів знаю про цю історію. Я знаю також історії, пов'язані з МСЕКом, які дають інвалідність, першу, другу чи третю, а від цього залежно певні виплати, а від а таким чином іноді просять хабар навіть за те, щоб просто дали інвалідність, хоча у людини просто нема ноги. Який хабар? А, але такі історії є, я б не сказав, я не можу, на жаль, сказати, що це системно, постійно відбувається.
Угу.
Проте випадки є, і мені здається, в цій частині це просто неприпустимо. Вибачте, хабарництво там в, не знаю, в, в, в історії пов'язаних там, не знаю, з транснаціональними компаніями, там ще можна боротись. Тут стосується військових. Вони, ну, їм мають бути певні, пошана має бути, хоча б в елементарних речах. Дайте просто послуги від держави зручно і без хабарів.
Наостанок тоді, якщо можна коротенько, Масі, ви анонсували в себе на сторінці Facebook, що Комітет Верховної Ради України з питань безпеки, нацбезпеки так буде наступного тижня розглядати питання, власне, військово-лікарських комісій. Які саме питання мають стояти на порядку денному, чи відомо вам, ну, власне, і чи, чи очікуєте ви якихось реальних рішень, реальних кроків в напрямку виправлення ситуації?
Дуже очікую. Мені єдине важливо, щоб законодавчий орган разом з урядом синхронізували свої підходи до цього. І я думаю, що завтра якраз це питання і буде вирішуватися, в тому числі. Від нас Любов Галан буде, ми з нею разом створили цю гошку, і на цьому комітеті буде вирішено вирішуватись питання, як далі ми це діятимемо, щоб ефективно змінити. Тому що одна історія, як може уряд, інша справа, щоб це підтримав законодавчий орган і допоміг цій частині, щоб не було так, що ми в різні сторони бігаємось і різні законопроекти будуть подаватись. Тому що оцифровка, вона за собою тягне певну кількість інших питань, пов'язаних з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством соціальних виплат, соціальних, соціальної політики, здається, я забув, як називається міністерство. Uh-huh. То всі ці міністерства, вони мають вже, ну, вони зараз напрацювання роблять. Дуже важливо цю схему змінити таким чином, щоб вона потім змогла запрацювати, а не просто взяти там, порізати зараз всіх, сказати, все це погано, давайте зробимо щось нове. Ми зараз аналізуємо, в нас є аналітики, є юристи, які зараз цим займаються. Тому завтра, мені здається, буде синхронізація і уряду, і, ну, завдяки цьому комітету буде підхід буде загальний якийсь випрацьований. І тоді, мені здається, просто це ще швидше пришвидшить історію про зміну. І головне, найголовніше для мене, що в цій сфері, якщо люди, які захочуть на цьому піаритись по цих змінах, піаритись на здоров'я. Єдине, дайте, будь ласка, швидкий результат для поранених. Це єдине, що хочеться, щоб будь-хто, хто піариться, дав цей результат. Це буде прекрасно.
Будемо сподіватися на позитивні рішення. Масі, я вам дякую за цю розмову і за цю роботу, яку ви в цьому напрямку провадите. Тримайтеся, одужуйте, бережіть себе. Дякую. Масі Найєм, адвокат, військовослужбовець Збройних сил України, правозахисник, був а, з нами на зв'язку.